Час спливає. Вже скоро 16 число, 16 липня, і закінчується термін для того, щоб оновити свої дані. Отож, це відео для тих людей, хто зараз вирішує взагалі оновлювати, не оновлювати дані, що робити. Бо дуже багато людей задаються питанням, що буде після того, от я оновив дані, що далі? Що буде далі? Отож, ті, хто в Україні, як ви знаєте, ви можете оновити дані через ТЦК, через ЦНАП і через Резерв Плюс. Давайте пройдемося по цим трьом моментам. Так? Перший ТЦК. ТЦК, як ви знаєте, там черги і так далі, але що це за черги? От нам показують ці світлини, показують відео, різні фотографії. Що це за черги такі? Дивіться, в першу чергу це стоять люди з бронюванням. З бронюванням і просто в надії на те, що все буде добре, і люди просто прийшли підтвердити, і щоб просто більш-менш нормально далі жити. Дуже часто бувають такі моменти, коли от стоять люди в черзі, до речі, розповідали мені мої знайомі, і привозять бусик, і звідти просто там по декілька людей, от тих, яких отак зловили на вулиці, там чи ще якимсь в інший якийсь спосіб, і одразу без черги, без нічого, одразу хлопців, чоловіків одразу ведуть, я не знаю, там куди, чи на ВЛК, чи куди. Тобто ось так, до речі, дуже часто відбувається. Так от, ці черги, це в першу чергу йдуть люди, які з бронюванням, в яких там відстрочка і так далі, або щоб підтвердити якось, ну, оновити дані, отримати документ, щоб можна було, вибачте, нормально по вулиці ходити. ТЦК не справиться з нагрузкою. ТЦК однозначно не справиться з загрузкою. Чи зможуть всі оновити дані? Не зможуть, навіть якщо б люди зараз всі побігли оновлювати дані, все рівно ТЦК не справиться з цією нагрузкою. От і все. До речі, те ж саме можна сказати і про ВЛК. От, приміром, зараз би всі пішли оновлювати дані ВЛК. ВЛК теж не змогло б, от все це треба опрацювати, запросити там людей на ВЛК і так далі. Тобто ТЦК просто з цим не справиться. Я не знаю, скільки на це часу потрібно було б. Далі, ЦНАП. Оновлення йдуть. Резерв Плюс теж йдуть оновлення. Ну, щодо Резерв Плюс в мене такі свої, знаєте, побоювання того, що це зовсім не той додаток, ну, який дасть якусь користь, скажімо так, бо там буде дуже-дуже багато підводних каменів. Я думаю, ми про це ще почуємо і не раз.
Чому оновлюють в ЦНАПі, чому оновлюють в Резерв Плюс? Бо люди просто не хочуть йти в ТЦК. Це всі розуміють. Але ж, як я казала, залишається питання, що буде далі? Так? От що буде далі? Оновив я дані, приміром, так? Що буде далі? Ті, хто оновив дані в Резерв Плюс, ті, хто оновив дані в ЦНАПі, отримують обов'язково повістки. Я не знаю, повістки, запрошення, листи, як це вже можна назвати. Суть залишається однією. Не знаю, як це буде відбуватися, але те, що запросять людей на ВЛК, це 100%. Просто питання часу. Когось запросять раніше, когось запросять пізніше, але цього, хто оновив свої дані, це буде обов'язкова процедура. Скоріше всього, це буде приходити по пошті, я так думаю, але, можливо, бо люди ж залишали свої дані, правильно? Люди залишили свої дані, скоріше за все буде приходити по пошті. Якщо людина, от, приміром, по пошті прийшло, так, людині запрошення, там, не знаю, повістка, і людина не з'явилася, тут будуть примусово доставляти. Однозначно будуть примусово доставляти. Тим паче, що людина оновила дані, всі оновлені дані є, будуть приїжджати по фактичній адресі, будуть доставляти. Хоча, можливо буде так, що будуть телефонувати. Будуть дзвонити, казати, будь ласка, приходьте на ВЛК. Можливо, все це буде з розрахунком на те, щоб просто, знаєте, там не витрачати час, не витрачати там кошти на всі ці листи і на все інше. Тобто просто з розрахунком на те, що от ми подзвонили, і людина добровільно прийде на ВЛК. Я думаю, що все це буде довго, всі ці процедури будуть відбуватися. Думаю, багато на що будуть закривати очі. Ми з вами знаємо, як зараз відбувається це ВЛК, як воно відбувалося раніше. Я думаю, так воно і зараз відбувається. Тим паче зараз, коли мобілізація так потрібна, я вже тисячу разів розповідала про те, як все це проходив мій брат. Він прийшов, проблеми з зором такі, що його не те, що не можна було брати до лав ЗСУ, його в свій час, він навіть в армії не служив, бо, ну, з зором дуже погано. Але там особливо ніхто нічого не перевіряв. Все це було дуже швидко, швидко, гідний, все, поїхав на учебку. Тобто, скажу вам так, якщо люди думають, що ось головна відповідь ось тих людей, які думають, що далі. Дивіться, якщо ви думаєте, що от ви обновили дані і там в Резерв Плюс чи там в ЦНАПі, і все. І якби от я обновив, і до мене більше ніяких питань. Я ж оновив дані. Ні, так не буде.
Не буде такого, що я оновив дані і мене більше ніхто чіпати не буде. Так не буде. Обов'язково запросять на ВЛК. Це 100%. А далі парадокс. Парадокс, про який я вже розказувала, але, знаєте, от просто не можу заспокоїтись. Багатьох чоловіків штрафують одразу після оновлення даних в ТЦК. Тобто приходить людина оновлювати дані, а її штрафують. Так? Ну це просто нонсенс. Що відбувається? Військовозобов'язані чоловіки після поновлення даних в ТЦК або через Резерв Плюс, або в ЦНАП почали штрафувати на значні суми. Раніше повідомляли, що адміністративне покарання передбачено лише після 16 липня, тобто це кінцева дата, коли можна оновити, але з'явилась юридична оцінка цієї ситуації. Новий закон про посилення мобілізації набув чинності 18 числа, так, як ви пам'ятаєте. Тобто все це пройшов час, 16 липня, це вже буде останній день. Військовозобов'язані мають обов'язково оновити свої дані. Якщо ні, тоді штраф. І стало відомо, що люди вже просто людей штрафують. Чому причина? Йдеться про порушення мобілізаційного законодавства. Якщо чоловік старше 27 років прийде до ТЦК для оновлення даних та проходження ВЛК, але не буде мати військового квитка. Справа в тому, що в 27-річному віці потрібно з'явитись для отримання актуальних військово-облікових документів. Що кажуть адвокати? Що штраф можуть виписати, якщо чоловік не стояв раніше на військовому обліку або не замінив приписне на військовий квиток в строк, тобто передбачено адміністративну відповідальність. Якщо чоловік 27 років не змінив приписне на військовий квиток, а також не оновив військово-облікові дані до 16 липня, штраф за порушення правил мобілізаційної підготовки буде виписаний лише один раз. Зазначено, що за те саме правопорушення не можуть штрафувати двічі. І ось якщо оновлять люди дані, прийдуть після 16-го, ось вам головний парадокс. Тобто вже не зможуть оштрафувати за одне й те саме правопорушення двічі. Тобто зараз ще можуть оштрафувати, а після 16-го це вже не буде рахуватися. Тобто там просто, знаєте, от ще раз це просто підтвердження того, що понаприймали просто те, що зараз самі не знають, як виконувати. От і все. Чи оновлювати дані, чи не оновлювати дані – це особиста справа кожного. Я вам розказала, як все це буде, але я думаю, що буде дуже багато змін, особливо після 16-го. Я більш ніж впевнена в цьому. В мене все на сьогодні, дорогі українці. Бережіть себе. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.